Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до нас у гості завітав зайчик-вуханчик та ведмедик Мишко.
Наші друзі пішли до магазину, і там було багато цікавих іграшок. Зайчик-вуханчик купив собі кульки червоного кольору, як помідорка. А ведмедик купив кульки зеленого кольору, як травичка. Друзі склали кульки в один кошик і пішли додому. А вдома не змогли визначити, де чиї кульки, і просять, щоб ми їм допомогли розкласти кульки. Малята, допоможемо нашим звірятам. Червоні кульки покладемо у кошик червоного кольору для зайчика-вуханчика. Зелені кульки покладемо у кошик зеленого кольору для ведмедика. Будьте уважні! Ця кулька червона, як помідорка. Покладемо її куди? Вірно, у червоний кошик для зайчика. А ця кулька якого кольору? Вірно, зеленого. Покладемо її у кошик зеленого кольору. Для ведмедика Мишка. А ця кулька яка? Так, правильно, червона. Тому ми кладемо її у кошик червоного кольору. А ця кулька для кого? Так, правильно, для ведмедика. Бо вона яка? Вірно, зелена. Друзі зраділи, що ми допомогли їм розібрати кульки і пішли гратися на майданчик. Дітки, подивіться уважно на картинку. Хто стоїть на гірці? Вгорі на гірці стоїть зайчик-вуханчик. А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні. Хто вгорі? Так, вгорі ведмедик Мишко. А внизу хто? Правильно, внизу зайчик-вуханчик. Дітки, звірята вам дякують за допомогу.
Малята, я пропоную вам вдома знайти іграшки червоного та зеленого кольору та сфотографуватись з ними. Я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. До нових зустрічей!
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.